Інформації згодом буде більше. Війна внутрішня, боротьба з корупцією, вона стає ключовою політичною мантрою. Про це говорять, про це звітують, це делегують, цього вимагають у підлеглих. І тут треба зрозуміти, що корупційна система, вона базується не на високому начальстві. Високе начальство тільки знімає найсолодші вершки, а от живиться корупційне дерево на великій кількості дрібних корупціонерів низів, які мріють долучитися до розподілу грошового пирога і свого часу дорости до начальства, аби знімати вершки. Корупцію прибрати повністю, себто знищити, насправді неможливо. Це ні в кого ніколи практично не вдавалось на 100%. Чому? Тому що людські слабкості, вони ж вічні. Ніхто ніколи не зможе прибрати проституцію. Була, є і буде з тих самих причин. А от навести страху на волохаті руки за кілька місяців, ось це вже цілком реально. От тільки треба розуміти, що сильнішим буде тиск на корупціонерів, то сильніше буде у відповідь відгавкуватись система.
Нещадно караємо крадіїв у держави.
Залучайте підтримку людей для того, щоб боротися з корупцією.
Системна боротьба з корупцією.
В тому стані, в якому зараз знаходиться Україна, це результат корупції.
Немає сфери суспільного життя, куди би не проникла корупція.
Псувати – так буквально з латинської перекладається слово, що не сходило з вуст президента, голів обласних адміністрацій та силовиків. 4 години в Одесі говорили про те, як псують хабарники життя в країні.
Знаєте, де було найнадійніше, надійніше за будь-якого банку місце зберігання грошей? В МВС, в СБУ і в прокуратурі. Бо тоді ніхто не прийде.
Трошки вони там налягли на двері, був пошкоджений замок. Аналогічні дії були в прокуратурі Київської області. <laughs> Видно, ще трошки романтика є.
Молоді слідчі зламали двері, а з ними й систему. Заступника начальника головного слідчого управління ГПУ Володимира Шапакіна та заступника прокурора Київщини Олександра Корнійця затримали на хабарі. Дбайливо розкладені купюри українські та іноземні, близько 500 тисяч доларів, держслужбовці зберігали у робочому сейфі. А ще діаманти, які Корнійцю нібито підсунули як камінці для акваріума.
Що сказав?
Нічого. Гроші, як доказ злочину, не втримали прокурорів за ґратами й 3 діб. Суд відпустив Шапакіна, Корнійця, а ще підозрюваного автора хабара бізнесмена під заставу – 3 мільйони 200 тисяч гривень.
Ну, этого человека будем, конечно, искать, может, кредиты и тому подобное, но это очень много.
Наскільки мені відомо, у родини Корнійця немає грошей для такої застави. Може, колектив надасть допомогу.
2 тижні полювання на корупціонерів і 2 десятки затриманих. Серед них прокурори, співробітники СБУ, прикордонники, місцеві чиновники.
Проблема в тому, що мені набагато приємніше було бачити цих прокурорів і ці справи у залі суду.
В Україні здебільшого журналісти виявляють маєтки, які не по кишені держслужбовцям.
Напад, який був на знімальну групу, та він ну, фактично на сьогодні похований.
Автор проекту «Наші гроші» нагадує травневі події. На його колег напав зять екс-заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря біля маєтку міліціонера. Однак і досі слідчі перекидаються, наче у пінг-понг, цією справою.
Справу передали з однієї районної прокуратури в іншу. А зараз мова йде про те, що давайте проведемо ще кілька експертиз, привезіть нам камеру, ми подивимось, а таку вам у вас камеру вкрали чи ні. Як вони, холера, це подивляться?
Коли закон мовчить, говорять активісти. Квадрокоптер зарядили і полетіли роздивлятися престижну нерухомість на столичному Трухановому острові, автомайданівці. Наступним кроком буде розшукати, хто прописаний у багатоповерхових вілах у заповідній частині столиці. Чи, бува, немає там слуг народу. Це кран, з якого тече чиста, прозора вода. Неподалік вже кран, з якого тече чорна, бруднюча вода. Тут податки не платили, там все робили за законом. Цей сквер так і називається «Два світи», і тут дітям змалечку розказують, що треба платити податки. За іронією долі, цей інтерактивний парк відкривав один з найрозшукуваніших корупціонерів України.
В тому світі важко жити, треба там змії служити, крокодилу на зорі треба нести хабарі.
118 мільйонів гривень можна було б законно вилучити в одного лише чиновника-втікача Сергія Арбузова. Загалом до державної скарбниці реально повернути мільярди гривень.
Арештовано більше 1 мільярда активів. Нафтопродукти ті ж самі Курченко. Там можна було повернути 1 мільярд гривень.
Реально ж за 3 місяці 2015 року силами державних органів у скарбницю накрапало всього 5 тисяч гривень повернутих украдених активів. Тоді як самі лише журналісти з Центру протидії корупції за один місяць повернули державі 22 мільйони гривень, зупинивши незаконні тендери.
Якби працювала нормально правоохоронна система і контролююча система, взагалі в нашій діяльності не було потреби.
Вот хроника украинской коррупции.
Стосами злитих корупційних схем трясе голова Одеської облдержадміністрації. Каже, високопосадовці МВС, СБУ, митниці в портах вимагають гроші з підприємців.
По заведомо ложному заявлению возбуждает и регистрирует вместо уголовное дело. Не хотите платить, пожалуйста, им выгрузят, поставят где-то и может там несколько недель обратно не загрузить, потому что грузчик ему не будет помогать.
Передай мені ці документи. Я це передаю прокуратурі і прошу відповіді за 2 дні.
Жодних преференцій для одних, для інших – особливі укази. Своїм підписом Петро Порошенко провів повз люстраційну чергу Олександра Терещука. Попри те, що він очолював керівні посади за часів президентства Віктора Януковича у міліції, до того ж журналісти вимагали перевірити, звідки у міліціонера нерухомість, вартість якої за документами 1,5 мільйона гривень.
Патрульна.
Але перелік вашого майна викликає здивування.
Яке здивування? Є будинок у матері. У вашої матері є будинок?
Немає.
Немає квартира.
Немає.
Ну погано, значить, вона погано працювала.
Щоби кожен міг звірити, чи відповідає декларація людини її статкам, аналітики-розслідувачі вимагатимуть від парламенту ухвалити закон про відкриті реєстри власників майна. А щоб депутати, бува, не забули про нього, завтра активісти планують нагадати під стінами Ради.
Чим більше інформації Доступно в публічному просторі, тим більше корупцію можна нарити.
Дарія Феденко та Іван Наконечний. Час підсумки.